Сьогодні ми будемо з вами спостерігати за ожиною. Ожина – кущова рослина. Кущі ожини дуже люблять сонечко і воду, тому вони ростуть там, де тепло і є достатньо вологи. Листочки у ожини дуже гарні, вони зеленого кольору і мають зубчастий край. Листочки розташовані на довгих стеблах, які мають маленькі колючки. Ягоди ожини спочатку зелені, потім вони стають червоними, а коли дозрівають, стають темно-фіолетовими або чорними. Вона солодка і трохи кислувата, справжній природній смаколик. З неї роблять варення, компоти, додають до випічки. Ожина – це не просто кущ, а справжня природня скарбниця. Діти, тепер ви знаєте більше про цю ягоду. Пам'ятайте, що всі ягоди потрібно мити. До побачення!